Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Боже мій, що це буде? Сьогодні понеділкова канапка. Традиційно ми пропонуємо вам абсолютно легкі прості страви, які одночасно і поживні, заморочуватися не варто, але смак від сполучення інгредієнтів, ото і має бути революційне щось. Ви не повірите, друзі, хоча і канапка у нас заявлена, але я починаю зі смаження яєць. Саме так. Ну, власне, що це я вже наперед забіг. Давайте побачимо рецепт на екрані понеділкової канапки із нутом. Набір інгредієнтів, будь ласка, на екран дайте, колеги. Значить, дивіться, консервований нут ЄС, оливкова олія, солоні огірки, яйця, сіль, перець, тостований хліб. Я вже одночасно і посолив яйця, і може трошечки поперчити, як Людмила дуже любить. Я трошечки зменшу напругу під пательнею, хотів сказати, вогонь, бо то вогню немає. Напруга, так може бути ток. Так, все, воно трошечки підсмажується. Тобі очкунью, ну, мається на увазі глазунью, <laughs> чи як тобі?
Щоб схопився білок.
Ну, від слова очки, бо глазуня, ну що, глазуня, це українська ж мова, які там глаза?
Я зрозуміла.
Очі. То я йди питаю тебе, а як її?
Ну, і інші відповідники є, але ж я його зараз не можу знайти.
Так, друзі, що у нас робиться? Нут, консервований нут. Ну, якщо хочете, беріть консервований, якщо у вас є багато часу, в теплій воді замочити на ніч, 6 годин буде достатньо, вранці встали, вже готуєте страву. Єдине що, замочуйте на 6 годин, це мінімум, і потім відварюйте 1,5 години в підсоленій водичці, тоді буде все гарно.
О! Де...
Бачите, нут, ой, бачите, ще й вистрибує. Нут має розвалюватися в ваших руках, і тоді він готовий до подальших маніпуляцій. Кажи.
Оката яєчня. Це Олександр Авраменко. Колись у нас згадував вже в прямому ефірі сніданку з 1+1.
Ага. Дивіться, що я роблю. Я роблю пасту із нута, друзі, для того, щоб його потім намащувати. Я додав сюди трошечки сольки, перчик також на ваш смак. Хочете східний формат взяти і відчути, додайте сюди зернят зіри або кмину. О, то буде фантастика. Бачите, кількома рухами і вже нутова паста у вас готова. Що я далі роблю? Вимикаю яйця. Далі беремо тостовий хлібчик, беремо гарно-гарно, так от, намащуємо нутову пасту.
Це дуже поживно, я вам скажу. Це дуже... І багато ви не з'їсте. Посмакували, вимкнули.
Далі оката яєчня.
Оката яєчня, пожалуйста.
Оката, оката.
О, дивіться, друзі. І далі, от обережно так, ай, одне очкуня не вийде, буде ось цього.
Оката, не очкунья, а оката є.
Оката, все, оката, зрозумів.
Запам'ятали, оката яєчня.
Ну, бачиш, іноді словотворенням ми теж займаємося, друзі. От зараз це той формат канапки, який і мав би бути. Каже, солоний огірочок дай. Можна солоний огірочок отак от, в прикус.
Обов'язково.
Ам сюди, ам сюди. Ну, ладно.
Краще зверху поклади.
Отак от можна. Да? Нормально. Ну, тепер довершено. Бери, Людмила.
Може, хай трішечки воно гаряче зараз почне.
Ні, вона не дуже гаряча тобі, бо я тобі гарантую, тому що у нас нут холодний, а яйце вже віддало своє тепло нуту. Не можна їсти. Я тобі серйозно кажу. Ну, спробуй, передай смак.
Таке гаряче, це мені серйозно. Ну, але я гаряче люблю.
Ну, ти ж любиш і перчене, і гаряче, то я все зробив так, як ти любиш.
Все. Дуже смачно, прекрасний, гарний варіант такої понеділкової канапки. Ти знаєш, що я обов'язково повторю це вдома.
Угу.
Супер.
Вау.
Нут смачно, яйце смачно, і огірок ще смачніше.
Подмухай трошечки. Хоча, з іншого боку, знаєш що? Передай інформацію глядачам на смак пасти. От смак пасти. То тобі там гаряче, на. Нутова паста.
Ти міг висунути більше лишку, щоб я в тарілку не чіпала?
Це не так, це не так. Та все так.